210 гривень за комплект. Це такі піжами чоловічі від бренду Livergy. Тут будуть класні принти на піжамах, або ось такі, бачите, вони із вирізом зверху. Буває круглий виріз, може бути ось такий трикутний, кармашик ось спереді у цієї моделі. Потім є ось такі моделі верху із гудзиками, будуть моделі із принтом. Ще в комплекті йдуть шорти, це піжами з шортами. Вони на резинці, на зав'язках і у шортах є кармани ось у цих. Ви бачите, який рукав буде у цієї піжами. Тут будуть різні розміри, будуть розміри L, M та 2XL. Всього у лоті і S ще буде. Всього у лоті буде 17 штук. Матеріали можуть бути 100% котон, або буде шорти 80% котон, 20% поліестер. У лоті 17 штук, і тому ціна цього лоту буде 3570 гривень. І щоб замовити його, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів. Заробляємо разом.